Magura сім – українська відповідь з глибини морів. Magura сім – це новітній морський ударний дрон, створений українськими інженерами для боротьби з ворожими кораблями у Чорному морі. Його головне завдання – пробиратися максимально близько до цілі і завдавати нищівного удару. Перше про дрон стало відомо у дві тисячі двадцять третьому році, коли українські сили почали активно використовувати безпілотні морські апарати проти кораблів Чорноморського флоту Росії. Цей апарат здатен розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину та подолати до вісімсот кілометрів, фактично може діяти від українського узбережжя до Севастополя й далі. На борту близько триста кілограмів вибухівки. Його основна перевага – малопомітність. Радари його не бачать, а захист від атак з дронів на російських кораблях показав повну неспроможність. Magura сім вже неодноразово фігурував у гучних атаках на російські судна. Один із таких епізодів – у нічному нападі на ворожі кораблі поблизу Криму. Саме ці дрони знищили кілька великих десантних кораблів, включно з Цезарем Куніковим, та серйозно пошкодили судна забезпечення. Їх поява на фронті – це нова ера у морській війні. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.